Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У першому розділі Євангелія від Матвія написано: Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Якщо ви прочитаєте перші сімнадцять віршів першого розділу Євангелія від Матвія, то можете подумати, що в них немає нічого особливого, лише перелік імен. Деякі з них ви чули, але більшість вам не знайомі. Однак при уважному читанні ви помітите, що в цьому родовідному дереві є дещо нетипове для юдеїв. У всій цій схемі родоводу згадуються імена чотирьох жінок, три з яких припустилися гріхів – Тамара, Рахав і Вірсавія. Четверта була іноземного походження Рут. Тамару втягнули у сварку з її свекром, і під виглядом пошуків справедливості вона здійснила тяжкий гріх в очах Господа. Рахав була відомою блудницею в Єрихоні, але вона повірила в силу Господа, прийняла його любов та змінила своє життя, приєднавшись до ізраїльського народу. Ім'я Вірсавії також асоціюється з гріхом. Її дружину Урії Давид примусив здійснити перелюб. І нарешті Рут, безправна чужинка, була спасенна Воозом і стала частиною родовідного дерева Ісуса. Жодне традиційне юдейське генеалогічне дерево не включало в себе жінок. Чому ж тоді в родоводі найвизначнішого юдея усіх часів згадуються чотири жінки, минуле яких було заплямованим? Будь-який історик вилучив би з родоводу Ісуса імена цих жінок з їх малопривабливим минулим, аби не компрометувати чистий образ Христа. Навіщо піддавати його ризику бути неправильно зрозумілим? Проте апостол Матвій включає цих жінок до родоводу Ісуса, таким чином демонструючи нам сутність Євангелія. Він наголошує, що в Христі немає ні жінки, ні чоловіка, ні юдея, ні гелена. У ньому немає місця жодним пересудам. Більше того, Ісус говорить нам, що в ньому людина звільняється від свого минулого. Не знаючи Христа, ми можемо все життя боротися з убогістю, в якій живемо, але ніколи нічого не досягнемо.
Однак біля ніг Ісуса ми можемо залишити всі свої біди і нещастя, і якщо, розкаявшись, приймемо Його прощення та благовоління, то станемо такими, немов би ніколи не грішили. Тож навіщо страждати від гріховного минулого? Сьогодні ми можемо прийти до Ісуса, упасти до Його ніг і залишити там усе, що нас пригнічує. У ньому наші душі знайдуть спокій. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Дух Твій Святий закликає нас прийти до Тебе. І ми приносимо перед обличчя Твоє все своє старе минуле. І просимо Тебе, Господи, прости нас, очисти нас і благослови нас. Благослови наших телеглядачів, будь, Господи, з ними сьогодні. Допоможи їм прийняти важливе рішення, посвятити своє життя Тобі. Благослови нас на новий день. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Покладіть ваші турботи на Господа і будьте певні, Він впорається з ними. Ми завжди молимося за наших глядачів згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня! До побачення!